Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin, і сьогодні я хочу розповісти вам про нову ЛТ восьмого рівня ес ер ес ер Л Т С вісімдесят п'ять. Це нова преміум машина, преміумний легкий танк восьмого рівня ес ер ес ер. Можливо, навіть він буде в новорічних коробках дві тисячі двадцять четвертого року, хто його знає. Не забуваємо підписуватись на канал, проставляти вподобайки, а тепер погнали огляд. Л Т С вісімдесят п'ять, як я вже сказав, це ЛТ восьмого рівня преміумний ес ер ес ер. Вийшов учора на супертест ВОТ Євросервера. У Л Т С вісімдесят п'ять немає механік унікальних. Танк має найбільшу альфу серед Л Т вісім триста одиниць, але при цьому жахливу точність та Д П М. Востаннє ЛТ для цієї нації, от конкретно для ес ер ес ер, виходили чотири роки тому. І це був подарунковий Т сто шістнадцять. Тобто це низькорівневий танчик, по-моєму, третього рівня, наскільки я пам'ятаю, Т сто шістнадцять. Він був подарунковим і більше ЛТшок ніяких не виходило. І тут виходить на тестування ЛТшка. Е, ще хочеться відзначити різноманітну модель танка. Вона виглядає доволі непогано, тому що вона не просто гола, от дивіться, скільки елементів різних на цій машині є. Ну, вже фінальна така моделька, яку можна, грубо говоря, після тестування вводити в якусь активність. Е, на WOT-Експресі, е, указано, що це, можливо, перший танк для новорічних коробок дві тисячі двадцять четвертого року. Е, звісно, там люди знають, про що вони говорять, тому що ця вся інформація зливається тестерами. Але сьогодні не про це, давайте подивимося по характеристиках цієї машини. Значить, у цієї машини є три типи снарядів. Починаємо з гармати. Бронебійний, кумулятивний, осколково-фугасний. Бронебійний пробиває у нас сто вісімдесят один міліметр і має середню шкоду, вдумайтесь, для ЛТшки триста одиниць. Це доволі хороший показник, це, мабуть, найбільший показник для ЛТшки. Я от не пам'ятаю, але, по-моєму, триста одиниць в ЛТшок і немає базовим снарядом. Швидкість, е, польоту снаряду дев'ятсот двадцять сім. Ну, це необхідний мінімум, хотілося б, щоб було за тисячу, але тим не менш дев'ятсот двадцять сім. Кумулятивний снаряд це в нас голдовий, він так само наносить середню шкоду триста одиниць, середнє пробивання броні двісті п'ятдесят одиниць. Пробивання для ЛТшки нормальне, а от швидкість польоту всього сімсот дев'яносто п'ять, навіть менше, ніж ББшка, і це дуже погано, тому що випередження потрібно брати. А, значить, середня шкода на фугасах чотириста одиниць, дивіться, ЛТшка чотириста одиниць, це взагалі круто, якщо чесно, на фугасах, от, наприклад, в картонній цілі, артилерію там можна буде розваншотувати, так скажем, такими снарядами, тим більше вони пробивають п'ятдесят одиниць, е, п'ятдесят міліметрів.
Це доволі також непогано, але потрібно умудритися і в такі ситуації потрапити, щоб їх використовувати, так скажем, тому що швидкість польоту в них всього п'ятсот сорок метрів на секунду. Ви самі розумієте, це дуже повільно. Це, наприклад, в Калібана, по-моєму, така швидкість польоту снарядів, ви самі знаєте, як вони летять. Це дуже повільно. Це на близьких дистанціях, коли там притерся до артилерії або до якогось борща, можна йому всадити такий снаряд. Швидкострільність нашої гармати всього п'ять з половиною разів на хвилину. Ви розумієте, що в нас заряджання гармати в базі десять і дев'ять секунд. Майже одинадцять секунд у нас заряджання гармати, це дуже довго. Звісно, завдання ЛТшки в першу чергу це світити, а не дамажити, але тим не менш, е, у нас виходить по дамагу як? У нас велика середня шкода, але при тому, що дуже низький Д П М, велике перезаряджання і доволі довго у нас летять снаряди. Тобто реалізувати навіть цей Д П М нам буде дуже складно. Значить, по гарматі у нас кути вертикального наведення мінус сім плюс двадцять. Мінус сім це доволі комфортні кути, тим більше для ЛТшки це нормально, плюс двадцять це стандартний принцип. У деяких ситуаціях буде доволі проблематично з ними грати, але тим не менш. Час зведення в базі два двадцять один. два двадцять один це доволі непогано, в принципі, для ЛТшки, але розкид у нас кінський нуль чотири. нуль чотири це дуже великий розкид. Ми його можемо апнути максимум, ну нехай нуль тридцять вісім, нуль тридцять сім нехай ми апнемо, не більше. Середня шкода за хвилину всього тисяча шістсот п'ятдесят один. Це малувато. Реально це дуже маленький Д П М. Ми зможемо тільки від альфи грати. Від альфи в деяких ситуаціях і будемо старатися, звісно, світити, але до цього ми дойдемо. По живучості тисяча сто п'ятдесят одиниць у нас по живучості, це, в принципі, плюс-мінус стандартний показник. Бронювання лобу у нас сорок міліметрів, це в нас корпус, і вісімдесят міліметрів бронювання лобу, це в нас башта. Броня невеличка є, кути є, в принципі, дещо буде відлітати, але в основному на це розраховувати не прийдеться. Це не ЛТшка чотириста тридцять два, яка має дуже, е, такі великі кути і дуже часто це все її спасає. То калібр відлетить, то, коротше, виходить навіть ББшки інколи відлітають, ну, коротше, то не пробили, то відлетіло, ну, реально її спасає. чотириста тридцять два, той, хто на ньому грав, розуміє. Тут на це не приходиться, тим більше дивіться, вона вища, вона ж вища, вона не така, як чотириста тридцять два, наприклад, той самий низенький. Ця ЛТшка, вона вища, по ній потрапити буде ще простіше. Подивимося, як це буде гратися, зараз тестери катають. Значить, маса машини в нас двадцять чотири тонни в базі, до тридцяти трьох тонн ми можемо навантажувати її. Потужність двигуна сімсот кінських сил, питома потужність двадцять дев'ять сімнадцять. Ну це прекрасна питома потужність. Тобто ми набиратимемо свою максимальну швидкість дуже швидко, і це круто. І тримати повинні під різними кутами і на різних ґрунтах практично.
Значить, максимальна швидкість шістдесят п'ять кілометрів вперед, двадцять три назад. В принципі, нормально. Хотілося б десь сімдесят, в принципі, от на п'ять кілометрів накинуть ці ЛТшки. Але тим не менш, це необхідний мінімум шістдесят п'ять, з яким ми зможемо, коротше, більш-менш комфортно грати. Швидкість повороту шасі п'ятдесят два градуса, це дуже швидко, в принципі. І в базі нерухома машина має незамітність п'ятнадцять шістдесят два. Ну, звісно, якщо поставити різне обладнання, то ми зможемо десь приблизно цей показник збільшити до сорока. Ну, з камуфляжами, з різними і так далі, і так далі. Я думаю, десь тридцять п'ять, тридцять вісім, ну, туди поближче до сорока ми зможемо наше маскування збільшити, тому що ще, наприклад, екіпаж качнемо на маскування, і буде взагалі круто. Значить, огляд триста дев'яносто метрів. Це не чотириста метрів, не підвищений такий огляд, а більш-менш стандартний для ЛТшки. Що я можу сказати по цій ЛТшці у висновку? ЛТшка, в принципі, для ЛТ-водів буде специфічною, геймплей буде трошечки відрізнятися від тих ЛТшок, які є у нас вже в грі, тому що тут ми маємо дуже маленький Д П М, ну порівняно маленький Д П М, але хорошу альфу за постріл. Нормальні показники по е, огляду, в принципі, нормальні показники по огляду, по маскуванню стандартні показники. Коротше, це така ЛТшка, я от скажу чесно, я не то, що скажу там ЛТ-вод такий, але на ній можна буде грати, тим більше показники, я думаю, ще зміняться е, цієї ЛТшки, можливо, її ще по якихось характеристиках апнуть, наприклад, по тому самому огляду, тому що габарити більші, буде ловити більше снарядів, а так повинна машинка бути непогана, в принципі, для ЛТ-водів. Всім дякую за перегляд, не забуваємо коментувати, пишіть, що ви думаєте на, що, на рахунок цієї машини і на рахунок того, чи дійсно вона може бути в коробках дві тисячі двадцять четвертого року, от конкретно новорічних коробках. Пишіть свої відгуки. Ще раз дякую, підписуємося, до побачення, до наступних відео. Па-па, народ!